На Луганщині гарячими точками на вихідних знову були селища Щастя і Попасне та його околиці. Там не припиняються перестрілки та обстріли градами. Українські бійці різних підрозділів утримують позиції та захищають підходи до теплоелектростанції. Військові зберігають бойовий настрій, а солдати з Дніпропетровщини передають теплі привітання знайомим та рідним. Наша знімальна група відвідала героїв на передовій.
Під час проведення АТО в Україні ми дізнались про багатьох відважних людей, подвиги яких овіяні легендами. Одна з таких – наша землячка Наталя Булах з позивним «Змія», єдина жінка-керівник спецпідрозділу.
Воюю, потому что я не безразлична то, что происходит в нашей стране. Хотя я считаю, что не должно было быть войны, хотя я считаю, что войну должны решать политики, а не воины. И все-таки хотелось бы, чтобы был мир и чтобы славяне друг против друга не воевали.
Її взвод воює на лінії фронту в районі річки Сіверський Донець на Луганщині. Бійці відвезли нашу знімальну групу на передову.
Аккуратно, там же ж грады. Это дорога смерти. Сейчас вы посмотрите, здесь кругом вся дорога побитая градами, торчат грады с земли. Впереди их холмы. Вот там сидят наблюдатели и прямо по прямой сюда кидают нам мины, грады. Ведутся сражения. Вот это все градами выжженная земля.
Поряд оборону утримують бійці 39-ї бригади. Серед них багато солдатів з Дніпропетровщини. Військові вийшли з Іловайська та вели бої під Донецьком.
Стоят ребята здесь, по другую сторону стоят совсем другие ребята.
Сколько километров они от вас?
Вроде бы, ну, приблизительно километров 2-3. Это будет максимум. Это будет максимум 2-3 километра. А на самом деле все, каждый день обстрелы, каждый день артиллерийские обстрелы и все остальное. Только один минус, то что много друзей уже здесь потеряли.
Жителі сіл Трьохізбенка та Кряківка, що не покинули своїх навіть зруйнованих домівок, звертаються до бійців з проханням забрати снаряди, що не розірвались, з подвір'я.
Відтіля. Да, ми знайшли тут його прямо на подвір'ї. Люди сюди боялись заходити. От, прийшлось його поки не встигли знешкодити. Ну, а так, пригодна річ. Можна віддати, назад віддати. Аж.
Сувора дисципліна, сухий закон, політпросвіта – це будні батальйону «Айдар», до якого останнім часом було прикуто багато уваги. Зараз він увійшов до складу Збройних сил України, отримав нову печатку та номер військової частини. Відтепер бійці мають право отримати статус учасників АТО.
Так на попихах було сформовано батальйон «Айдар», що все время ми були військових діях, і за людей не було коли, ну, будемо говорити, командуванню подумати. Але зараз все стає в норму, і батальйон вже чітко вирисовується структура Збройних сил України.
У вільний час айдарівці читають, пишуть вірші. Сергію Майданному 59 років. Волонтери допомогли надрукувати його першу поетичну збірку.
Айдар вперед, за батьківщину, за наші села, за сади, за нашу неньку Україну. Тільки вперед, вперед йди.
Ставлення до українських військових у населених пунктах зони АТО неоднозначне. Дехто уникає бесід на такі теми, інші активно допомагають бійцям, як сім'я Кононенків.
Усе на світі душу б віддала, якби можна, так уже ніхто не візьме. У мене там ще яка шуба є чорна, може віддати хлопцям, га?
Саме така підтримка простих людей дає нашим бійцям наснагу та сили і далі боронити рідну землю від ворога. Олена Городецька, Андрій Мосолов.